Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування зарядної станції, доволі потужної від Anker. Ось таку величезну коробку отримала, я чесно здивувалась, була впевнена, що вона буде трохи меншою. Але ось такі великі габарити, 13 кг приблизно тут маємо. І класну коробку. Дивіться, як вони прикольно спакували. У нас тут є такі підкладочки зверху, щоб можна було нести. Ось такі фіксатори, і зараз будемо їх відкривати. Відкриваємо коробку, а тут у нас що? Тут у нас ще одна коробка. Пакування доволі якісне, дуже щільний картон, щоб точно все доїхало нормально. На основній коробці можемо побачити ключові показники. Потужність 1800 Вт, але зверніть увагу, що це номінал, можеш краткотерміново бути 2400. В принципі, ми через цю причину купували цю станцію, тому що холодильник дуже високий показник має бути одномоментно при його початку роботи, тому має підійти саме ця станція, але в роботі покажемо. І ємність 1056 Вт годин – це не найбільший показник явно, але сподіваємося, що нам буде достатньо. Літій-фосфатний акумулятор тут, і виробник зазначає, що в 6 разів довше він живе, ніж літій-іони, які були раніше, але це не є прям нонсенсом, тому що в усіх сучасних станціях саме такі акумулятори. Суттєва перевага при відключеннях світла – дуже швидка зарядка. Нам виробник гарантує, що на максимальному режимі за 58 хвилин станція має зарядитися. Звісно, якщо у вас час є, краще не користуватися цим максимальним режимом, щоб довше зберегти життя цій станції. Відкриваємо. Корсі трошечки посунься. Так, захисні у нас тут пенопластові такі штуки. Дуже багато целофану. І сама станція достаємо. Кіт зараз хоче допомогти витягти, але я думаю, що він собі спину надірве, тому достаємо. Ще з коробки я дістала гарантійну інструкцію. Тут 5 років у нас гарантія, для користувачів інструкція. І ось така ще коробка. Зараз її відкрию. Маємо три кабеля, це для зарядки станції від звичайної розетки 220 вольт, 1300 Вт швидкість зарядки може бути. Далі, що маємо? Прикурювач ось такий, да? І з іншого боку у нас роз'єм для сонячних панелей. Це для зарядки від автомобільного акумулятора, цей шнур підійде. І третій шнур – це безпосередньо для сонячних панелей. От знову ж таки бачимо ці роз'єми для них. І по цим двом шнурам то вони можуть заряджати 600 Вт.
Ой, ну для мене вона дуже важка, кажу одразу, і незручно. Оці дві ручки, це наче ідеально, коли я беру тут, хтось інший бере тут, і ми так разом несемо як важку сумку з ринку. От, але краще все ж таки, мабуть, було тут єдина ручка, щоб можна було носити одному. Але вона дійсно важка, може через те по функціоналу зробили так. Зараз у нас підключений монітор і системний блок. Системний блок, до речі, ми в потужності не обмежували, тобто скільки йому треба, стільки він буде брати. Спробуємо станцію в роботі. Наразі вона у нас працює в режимі ОПСА, ви бачите, заряд 100%, потужність, ну вона трошки скаче, там від 76 до 91, о, бачите, навіть 100. Працює вона дуже тихо, я думаю, ви теж, як і я, не чуєте жодних сторонніх звуків, вентилятори не вмикаються. Ми відключили живлення, і тепер у нас це вже не режим ОПСА, а повноцінне живлення для монітора і системного блока. При навантаженні 79 Вт, воно зараз таке, станція нам прогнозує час роботи, бачите, трошки він так <laughs> мерехтить, від 9 годин до 12 майже, дивіться, тобто змінюється така оцінка постійно, але знову ж таки шуму жодного немає. Зараз ми будемо монтувати відео для нашого каналу в Davinci програмі і якраз подивимось, скільки заряду така операція з'їсть. Ми змонтували невеличке відео за 48 хвилин і за цей час втратили 7% заряду, потужність коливалась від 70 до 200 Вт. При цьому, знову ж таки, жодного шуму не було. Тест номер 2, і зараз більш серйозне випробування для станції, скільки будемо грати в Stalker. Бачимо, що починаємо ми з 90%, ну, було 91, коли тільки включили, і на початку, до речі, вона була максимально тиха, а зараз почався трошечки гул. І навантаження у нас 230 Вт приблизно, так, високі налаштування гри. І що ж, будемо починати. 50 хвилин грали і дивіться, що отримали. 90 мінус 69, 21% заряду у нас пішов при навантаженні, ну, приблизно 230-250 Вт. І очікуваний період ще можливої гри – це 2,6 години. По шуму. Зараз вона тихенька, але періодично вентилятори включаються і такий середній рівень шуму можна відчувати. Зараз ми спробуємо станцію в роботі з холодильником. В принципі, ця станція для цього і бралась, для того, щоб у нас був холодильник не без електрики. Отже, у нас станція включена, бачите, 100%. Тут приєднаний від холодильника подовжувач, і я його включаю, да, оці розетки.
Одразу холодильник запрацював. І станція. Ще одразу при включенні було 180 потужність, це така класична робоча потужність. Зараз бачимо, що вона вже трошечки падає, 116-114. Але пускова потужність насправді вона набагато більша. Ми окремо заміряли, в 10 разів більше вона, ніж початкові 180, які ви тут бачили. Отже, робимо висновок, що ця станція ідеально підходить для холодильників. У нас, до речі, він не маленький, це такий класичний великий холодильник з окремою морозильною камерою. Отже, ми будемо слідкувати за годинником і порахуємо, скільки нам вистачить 100% заряду цієї станції. І важливий нюанс: ми холодильник перед використанням зі станцією не розморожували, тобто це його такий базовий режим роботи. Ну що ж, дивіться, залишився 1%. Якщо чесно, ми <laughs> трошки прощолкали той момент, коли вона повністю розрядилася, тому вона самостійно виключила розетку. І того маємо 14 годин роботи станції. В додатку можна подивитися, коли стало 10%, коли стало 5%. До речі, останні 5 втрачалося дуже швидко. Але 14 годин, як на мене, це чудовий показник. Ну що ж, з 1% і спробуємо зарядити до 100 і подивимося, скільки часу у нас на це піде. Так, такий щелчок відбувся, і бачимо, пішов двіж на екранчику, і вона починає заряджатися. Поки що тихенько. Ручне налаштування через додаток ми поставили 1000 Вт швидкість зарядки, це найшвидша опція, і саме на ній подивимося, за скільки відбудеться повна зарядка. І дивіться, трошки шумочок вже пішов зараз я. Що ж, у нас пройшло майже півтори годинки, там десь хвилинка 25 приблизно так. І що ми бачимо, 99% заряду вже є, тобто на 1000 Вт доволі швидко станція заряджається. І ще важливе уточнення, коли ми заряджали, дивіться, у нас холодильник продовжує запитуватися від станції, тобто одночасно станція заряджається і холодильник працює. От, і відповідно з розетки вона брала 1200 Вт. Отже, при такому режимі роботи дійсно зарядка дуже швидка, але все ж таки рекомендація, якщо ви хочете продовжити життя станції, то використовувати при заряджанні десь 600-800 Вт для того, щоб ми не так швидко зношували батарею. Спробуємо фен. У нас ось такий не новий вже фен Ровента. Бачимо 200-300 Вт на ньому. І тут є, поки що виключений, то я поклацаю раз швидкісний, два швидкісний режим і температури раз, два, три. Давайте спробуємо на мінімальному. Так, зараз, значить, я включаю станцію, включаю розетку. Так, а зараз буду одразу включати другу швидкість. Друга температура. І третя температура. Майже 2000 Вт. Отже, ви бачили, що на всіх швидкостях і температурах станція працює, але ми буквально там пару секунд тримали. Зараз давайте таке середнє візьмемо друга швидкість і друга температура. І подивимося, зафіксуємо, які у нас тут значення. І так.
1080. Отже, ви чули, що станція починає шуміти, так, нетипово для неї, так, сильніше, ніж завжди, але це не прям сильно-сильно такий гучний звук, який напрягає. Ну і ви побачили, що всі три режими, всі три температури можливо, щоб вона потягла, там, коли найвища температура, найвища швидкість було за 2. Скоріше за все, вона на якомусь етапі просто виробиться і стане в свій захист. Тобто перелімічувати не треба, обираємо якусь там мінімальну середню швидкість і температуру і, в принципі, волосся можемо посушити. Отже, друга швидкість, друга температура. Ми потримали фен близько хвилинки, у нас трошки впав заряд, і станція прогнозувала, що в такому режимі пропрацює менше години, там 0,09 від години. Отже, стабільну роботу фена вона може забезпечити недовго, але за годину, прикиньте, скільки можна волосся посушити. Так, чайник ми не пробували на цій станції, тому що у нас чайник потужністю 2200 Вт, а тут, як я вже зазначила, 1800 максимально. Тому ризикувати не хочеться. На жаль, ми бідні блогери, нам ніхто безкоштовно такі прибори не дає, тому перевірити і зламати якось не хочеться. Тому довіряємо номінальним показникам і вважаємо, що чайник наш не можна. Але є чайники менше 1800 Вт або 1800 Вт, і ось їх можна. В нашому випадку міксер тяне, мультиварку тяне, ну і ви бачили, фен також тяне. Для керування станцією ми користуємося додатком, це доволі зручно, але зважайте, що він тут максимально простий. Ось заряд нам пишеться, ось тут на вхід, якщо станція споживає з мережі, ось тут на вихід, да, скільки станція віддає, залежно від порта, до якого що приєднано. Керування ліхтариком, до речі, не пам'ятаю, говорили, ні, у нас тут є ліхтарик, да, дивіться, раз. Оце от перший режим, другий режим, третій режим. І це виключений. Так, ой, включила знову. Екранчик, да, давайте зараз от він у нас включений, я можу його виключити через додаток, можу знову включити через додаток. Settings ми також з вами можемо обрати заряджати максимально 1000, да, і від мінімальної 200 Вт. Да, от обирайте, ми показували 1000, буде повільніше на менших показниках. Тут також різні яскравості, різні особливості, скажімо так, економії енергії. Тут все є, але дивіться, максимально все просто і не так багато цих налаштувань. Якщо порівнювати з EcoFlow і їх додатком, то звісно, що тут все набагато простіше. До речі, є ще одна прикольна опція, ми нею не користалися, але якщо вам потрібна буде ще швидша зарядка, то є ось така штука Ultra Fast Charging. Якщо її Вмикаємо, то 1300 Вт можна заряджати, а не 1000, як ми показували максимально. Виробник запевняє, що в такому випадку за 50 хвилин станція повністю зарядиться. Але нам це, в принципі, не треба, тому ми не користуємося. Що по особливостям, так, за час нашого використання станцією? Тут є два порти для Type-C, але вони різні. Оцей 100 ватний, оцей 30 ватний. Чому таке рішення, чому обидва не потужні, скажімо так, не зрозуміло. Друга особливість станції, те, що ми помітили, якщо ми використовуємо її в режимі УПСа, тобто коли світло навіть є, у вас все одно тут вставлені ваші пристрої, потім світло вирубається і повноцінна станція починає працювати, немає жодної заминочки, да, що там, наприклад, мигне і пристрій якийсь там пару секунд не працює. Ні, пристрій працює стаціонарно, постійно, тобто ось так дуже лагідно проходить цей режим запитування від станції. По шумності роботи, якщо ви щось запитуєте до 200 Вт, то в принципі станцію ми взагалі не чуємо, вентилятори не вмикаються. Якщо ж ви запитали, що ж більше 200 Вт, і звісно, що не розетка питає станцію, а станція своїм зарядом питається, то відповідно шум починається, але він не надто голосний. І плюс 15 хвилин він, скажімо так, шумить, вентилятори працюють, потім відпочивають. Ми найбільше цю станцію використовуємо саме для холодильника, і коли були часті відключення, то в режимі УПСА постійно холодильник був приєднаний до станції. В такому режимі у нас станція не шуміла взагалі вентилятор. Але коли холодильник включається після непрацювання, так, у нього, скажімо так, пікова потужність виникає, то вентилятори у станції також включаються, ну але ненадовго, буквально десь до хвилинки. Отже, шум на великих потужностях є, але якщо ми порівняємо з конкурентами, Bluetti, EcoFlow, у нас, до речі, також є на них огляд, де якщо ви не дивились, подивіться, будь ласка, то Anker, на нашу думку, він шумить менше. Ще плюс цієї станції в тому, що якщо ми її ось так бочком повернемо, то маємо ось такий порт, і до нього ми можемо приєднати ще батарею додаткову, яка по ємності майже така сама, як і ця станція, по суті аналог, тобто отримуємо 2х. Але вартість такої батареї, вона приблизно 80% від вартості самої станції. Тому вирішувати вам або купувати цю станцію плюс батарею, або одразу брати станцію більшої ємності. Але супер, що така опція про всяк випадок є. Ми цю станцію купували десь всередині осені, тоді відключення ще більш-менш були, зараз, на щастя, їх немає, тому, в принципі, таку станцію зараз можна купити по більш вигідній ціні, і навіть є аналоги у вигляді Bluetti. Тому що коли купували ми, то аналоги вартували набагато дорожче, а ця станція була доволі приваблива по ціні порівняно з ними. Говорячи в цілому про роботу станції, ми максимально нею задоволені, тому що у нас вона використовується для таких от кухонних приналежностей, так, в першу чергу холодильника. І це супер, коли є основна станція, скажімо так, на комп'ютері, на ноутбуці, а ця виконує у нас такий вигляді резерву, да, на те, що менше потрібно, в даному випадку на холодильник. Чи користувалися ви станцією Anker, можливо, такою модифікацією, можливо, іншою, чи задоволені, чи все ж таки надаєте перевагу Bluetti чи EcoFlow, скажімо так, більшим гравцям на ринку? Напишіть, будь ласка, ваші відгуки. От, всім бажаю, щоб світло все ж таки не вимикали, і ми нарешті повернулися до використання таких пристроїв для якихось туристичних цілей. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам це відео було цікаве, і до нових зустрічей.